Атіко є такий інтернет-магазин, базові якісь речі, там базові кольори, базові фасони. Дивилася от фільм, який був «Ти мене любиш». Мені дуже сподобалося, особливо акторський склад.
Відбулася прем'єра «Ти мене любиш» фільм, де я зіграла головну роль. Ці штучки купила в Лондоні.
Це подарунок, це подарунок, це десь в Європі купила, навіть не пам'ятаю за скільки. Стрімитися по стилю – це, звичайно, Шанель.
Також мені подобається Прада. Я дуже люблю Одеський кінофестиваль. От цього року він в Чернівцях. Там і посміятися, і поплакати.
Взуття в мене Хвоя,
Вінтажного магазину моєї подруги.
Селін,
Тут все одно є багато класних фільмів, хороших.
найулюбленіших фільмів на фестивалі.
Відвідуйте фестивалі, дивіться українське кіно.
Кожному бажаю робити те, що йому дійсно хочеться.
Перед началом выпуска всім хочу порадити класний та якісний бренд Vip Luxury Edition. Бренд продає стильні та якісні вещи, які ми вам рекомендуємо. В описі відеороликів залишаємо ссылку на їх инстаграм. Переходьте та купуйте якісні та стильні вещи. Vip Luxury Edition, всім рекомендуємо, всім гарного перегляду. Всім привіт, новий випуск «Стиль Улиц». Ми знаходимося на міжнародному одеському кінофестивалі. Встретили стильну дівчину. Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Віка.
Що ти сьогодні предпочла вдягнути, скільки це коштує? З таким красивим песиком, його як звати?
Лолік.
Класно, класно, ви доповняєте так друг друга красиво.
Дякую.
Можемо розібрати лук е, по собі почати, наприклад.
А, так. Е, що з обуві?
Да.
О, взуття це Атіко, є такий інтернет-магазин, там є взуття маленьких розмірів, у мене тридцять п'ятий, тому мені дуже важко знайти взуття. Атіко, штани це в Сінсей, здається, так, Сінсей. А шкіряний корсет це Гіпюр. Так, Гіпюр, дуже класний магазин.
І аксесуари, сумка.
А, сумочка це, здається, Кроп. Ну, тобто я в таких не дуже дорогих магазинах одягаюсь. А аксесуари це, це взагалі така дешева біжутерія, та.
Біжутерія, да? Які бренди вам подобаються? Можливо, топ три ваших брендів.
Чесно, мене, я не гонюсь за брендами, в мене такого немає, я просто, що мені там, які, я люблю базові якісь речі, там базові кольори, базові фасони, тобто от таке.
Візуально, да. А де купуєте вещи? Через інтернет чи так офлайн?
Інтернет або хожу, ну я не дуже люблю ходити по торгових центрах, тому що мене це втомлює, тому частіше онлайн, але деколи буває, що я ходжу, прям міряю.
Де ви це, щоб... Бо некоторі кажуть, що їм подойдет, не подойдет, знаєте, це.
Та, та, ну так. Це так як я худенька, мені дуже важко щось таке, ну, підібрати, щоб воно так сіло ідеально.
Угу. А яка у вас сама найстильніша чи найдорожча річ по двом разним критеріям, щоб ви могли відмітити?
А,
Що, може, таке якась незамінима стильна крута вещичка, яку одягнете?
Ну, ботинки від Guess. Я їх вицепила по знижці, вони мені в три тисячі обійшлись. Тобто вони не самі дорогі в моєму гардеробі, але дуже стильні.
А, дорога теж яка, чи сумка, чи щось.
А в мене пальто теж від Гіпюр, а воно щось п'ять тисяч, воно дуже гарне, таке шкіряне.
Угу. Ви щось дивилися на цьому кінофестивалі?
А так, дивилася от фільм, який був «Ти мене любиш», здається, я точно не пам'ятаю, так.
Як впечатлення?
Мені дуже сподобалося, особливо акторський склад, і як грали, і особливо потім, як режисерка сказала, що більшість акторів – це взагалі не професійні актори, це було дуже класно. Там от хто грав діда, він прям так класно вписувався гармонійно, що мені дуже сподобалося. Тобто актори, які взагалі не мали досвіду і так, так, просто любителі, вони зіграли більш гармонійно навіть, ніж, скажімо так, професійні актори.
Угу. На любительському, да, уровні. Угу. А ви самі з Чернівців?
Ні, ну зараз я живу в Києві, я переїхала до Києва.
Як вам взагалі чернівецькі люди по стилю? Подобаються, не дуже?
А, по стилю, ну я ж не знаю, зараз тут багато людей, які приїхали на фестиваль.
А взагалі, які туди впечатлення цього города?
Ну, саме місто дуже гарне, дуже гарне. А, нагадує Львів трошки <laughs> по бруківці.
Так, чуть... Да, тут ще, правда, дороги трохи ще мої похуже, набагато чувствується.
По бруки... Та, дуже таксі довго їде <laughs> по цих дорогах, але взагалі місто надзвичайно красиве.
<laughs> Як вас звати?
Мене Карина.
Я мені.
Що ви сьогодні прийшли одягнути, скільки це коштує? Можемо почати з вашого лука.
А, насправді цю сукню мені пошив мій колишній хлопець Міша. Міша Фангей, це такий майбутній український дизайнер. Він пошив для мене цю сукню для сьогоднішньої прем'єри. Ось тому вона мені дісталась як подарунок. Я не знаю, скільки вона коштує.
На який фільм плануєте йти?
А ось відбулася прем'єра «Ти мене любиш», фільм, де я зіграла головну роль. З...
Ого, нічого собі, класно, класно.
Тому так, ось цей фільм сьогодні в сім тридцять буде останній вечірній показ.
Ага, очки бачимо, це Ray-Ban.
Ні, окуляри, до речі, я купила просто не схожі, але я їх купила справді у Рівному.
Похоже, у них такі штучки.
Я сама з міста Рівне. Я купила їх в магазині «Простор» <laughs> за сто п'ять гривень <laughs> за знижкою.
Ага. І по аксесуарам.
Аксесуари — це все. От я ці, ці штучки купила в Лондоні. І Оцей така, такий браслетик, я стрілець, ось це так воно є. І сережки бабусі моєї.
Вінтаж, да, можна сказати.
Вінтаж, так.
Класно, у вас що по луку?
Мені нема що сказати. Це подарунок, це подарунок. Це десь в Європі купила, навіть не пам'ятаю за скільки. Йшла на весілля до подруги, потрібно було каблуки. Взагалі я не любитель, я любитель спортивного одягу. Це моє. От там по спортивному одягу, якщо мене запитаєте, буду знати кожен цінник, кожен бренд, тому що це моє.
Тобто не по класиці, да, ми, щоб комфортніше.
По класиці взагалі я одягаю, от мені підібрали, одягай. Я там повипендрювала, сказала, не хочу, не буду, поплачу, зроблю істерику. Каріна знає, сьогодні ми це проходили. І потім я одягаю, тому що треба. Тому що я край рідко ходжу на такі заходи.
Угу.
Ну, це зараз сьогодні наша прем'єра, тому ми тут якось старалися не відіг...
Одягнуться, да, красивіше.
Так, ну, одягнути ж треба показати.
Сто процентів, да.
Приїхали в Чернівці, це ж вам не Київ.
Ми і, і, ми і знімаємо стильних дівчат тут, сто процентів.
Ну, дякую. Тому я особливо так не можу прокоментувати, що це, що це, тому що це підібраний, скажімо так, зборна солянка, це не комплект взагалі, я думаю, це трошки видно.
Ну, нічого.
Але, ну, головне, мені некомфортно, як зазвичай, тому що це...
<laughs> Але стильно, да.
Але якщо ви звернули увагу, то я думаю, що воно того варте.
Сто процентів. Топ три бренди, які вам подобаються, які?
Louis Vuitton, оце, але тільки сумочна колекція. Е, подобається, ну, я не знаю, чи це можна рахувати брендом. Е, ну, оці мультибренди, оці мас-маркетовські, так, так, магазини, там ейч енд ем, Zara, ну це все.
Магазини? Ну, які типа Zara чи... Ага.
Є інколи в них гарний товар, але зараз останнім часом ні. І самий такий, як на мене, жіночний, це там, де завжди треба до чогось е, е, стрімитися по стилю, це, звичайно, Шанель. Якщо говорити про бренди, чи я одягала їх колись на себе, е, маю, Шанелю нічого не маю, але хочу.
Ну, це Dior, такі, як...
Так, так.
Це саме верхушка, да, брендів.
Так. Вони мені подобаються, є, звичайно, аналоги, звичайно, не брендові якісь. І інколи мені сподобається якась сукня, я можу її звернутися до швеї, вона відшиє мені щось подібне, тому що мені подобається їх стиль.
Вона похоже може бути, да.
Я розумію, що цінник – це є цінник, тому що це є світові бренди, але можна ж таки знайти аналоги, якщо не маєш фінансової можливості от собі це придбати.
Да. Є таке. А вам які бренди подобаються? Топ три.
Е, мені подобається, мабуть, найбільше, я мрію про співпрацю в майбутньому з Jacquemus. Він, е, він такий класний, я думаю, скоро все буде.
Це дуже-дуже класно.
Е, також мені подобається Prada і е, віднині Фанагей бренд Мішки.
Як вам взагалі по мі- це мероприятие по енергетиці? Подобається, не дуже?
Я дуже люблю Одеський кінофестиваль. От цього року він в Чернівцях. Я перший раз в Чернівцях. Мені дуже тут подобається, багато знайомих.
Я, ну, я вважаю, це найкращий фестиваль на світі, правда. Він ніякі фестивалі не переплюне, правда, бо це наш український.
Мгм. А вам як?
Знаєте, атмосфера незвична. Я скажу, я взагалі вперше на Одеському кінофестивалі, тому що щоріч у нас був, кожного року у нас таку пору, це сезон розгар зйомок, тому я ніколи не могла потрапити, тому що тільки я збираюся, якась зйомка у нас. Але я не маю з чим порівняти, але я скажу по атмосфері, звичайно, я то розумію, де він має відбуватися, за яких обставин. Звичайно, це не так можливо масштабно, як воно було. Але я щаслива, дякуючи нашим захисникам, що ми взагалі маємо можливість хоч в якомусь масштабі відвідати це, так, провести цей захід, тому що, ну, в когось такої можливості немає.
Провести, да. Сто процентів.
І в когось немає можливості його відвідати, навіть якщо би він не був. Тому я щиро дякую нашим захисникам, дякую всім людям, які взагалі е, приклали до цього зусилля, щоб це дійство відбулося, і ми відчули цю атмосферу кіно, яка вже багато кому забута, тому що з нашими обставинами багато хто вже не має зйомок і не має цього, не відчуває цієї атмосфери.
А що ви дивилися з останнього цікавого? Може, топ три фільму чи серіалу, що вам так дуже подобається за останнє время?
Е, за останні, я от випадково, чисто випадково е, подивилася, от недавно я була в Чехії, мені порадили подивитися такий фільм, е, повний метр, е, називається «Август Раш». Це фільм про молодого хлопчика, якого батьки залишили в інтернаті, а він був талановитим музикантом, і потім на світовій прем'єрі свого твору музичного він зустрів своїх батьків, і це настільки надихає. А це єдине, це драма, так, це драма.
Це якась драма, да, що да, так.
І це єдиний фільм, який мені запам'ятався. А так взагалі, чесно вам скажу, я ненавиджу дивитись фільми, в мене немає терпіння. Я навіть наші прем'єри рідко переглядаю.
<laughs>
Ну от сьогодні так вийшло, що...
Якщо позову, да, то можна ще глянути, а так?
Так, ну якщо, знаєте, от зараз ми нашу прем'єру подивились, я її вже бачила, але в мене відчуття, наче я дивлюся її вперше. У мене знов ті якісь емоції нові, наче я її не бачила. А так, типу, не те, що я не поважаю, чи я не сприймаю, мене просто дратує, я не можу багато сидіти на одному місці, тому що в мене випадки два варіанти. Або я засну, або я просто переключу, тому що мені стане нудно. Я не можу, навіть який би не був цікавий сюжет, якщо я знаю, що якісь маю справи, я не буду спокійно дивитися фільм. А я постійно десь, десь льотаю.
Угу. То есть концентрації, да, на фільми надо.
Так, не маю.
А ви що дивилися цікаво?
Я однозначно можу порадити український фільм «Нещодавній Памфір». Це наразі мій улюблений український фільм. А, також мені приходить в голову чомусь а, фільм, по-моєму, датський, він зветься «Найгірша людина на світі». Дуже цікавий і оригінальний. А, і останнє це, мабуть, ой, ну не знаю, чесно, правда. Ну, «Ти мене любиш» фільм наш дуже хороший, правда.
Із якоїсь теж, який жанр фільму?
А, ось цей наш, це насправді драма з елементами комедії, я думаю, там і посміятися, і поплакати.
Дякую, що приділили час, вам всього гарного.
Так, будь ласка. Дякуємо Будь ласка, хлопці.
Дякую.
Знаходимося на Одеському міжнародному кінофестивалі, встретили стильних дівчат. Привіт, як вас звати?
Добрий день, мене звати Алла.
Добрий день, мене звати Ліза.
Ви дуже гарно виглядите. Давайте розберемо ваші луки. Хто хоче, може перший. Почнемо тоді ваш вас. Так, сочетайте друг друга біле з чорним. Так, гарно. Можемо розібрати.
Да. Дякую. Сьогодні білий та чорний лебеді. Я сьогодні в українських брендах. А взуття в мене Хвоя і сумка Хвоя. Прекрасний український бренд. Сукня в мене теж від українського бренда Колосова. Також сьогодні прикрасу українського бренду, не пам'ятаю якого, це був подарунок. Це теж український бренд. Ну, фанатка.
Тобто у тебе тото лук українських брендів, да, можна сказати?
Ну, а що робити, якщо в нас прекрасний одяг створюють люди? Не тільки одяг, а й кіно.
Сто процентів зараз ще поговоримо про кіно, а у вашу по луку з обуві?
Е, так, я починати з обуві, так?
Да.
Е, це магазин взуття від Розі. Е, сукня, я, якщо чесно, не знаю, що це за бренд, бо це мені подарувала мама. Вот, е, так, е, намисто це куплене за сорок гривень в селищі Криворівня, де знімали «Тіні забутих предків», прямо біля цієї хатини, де відбувалися зйомки.
Подарунок. Нічого собі, класно.
От, я просто зайшла, хотіла купити кави і купила ще й це намисто.
Класно.
От, а сумка, насправді, це з вінтажного магазину моєї подруги, яка шукає речі по всіляким барахолкам, тому я думаю, що вона теж знайшла її на якомусь секонді і да, продала мені.
Така цікава річ, да.
Тому ось так, все таке.
Топ три бренди, які вам подобаються.
Ох, будь-яких.
Це що, з, е, українські?
Так, е, хай буде Цвіте терен, м, Нуга і One by One хай буде.
Угу, це такі українські, так, я розумію.
Так, це всі українські.
Угу. А вам які подобаються?
А, ну, те, що я вдягнута, каже саме за себе, але скажу, що я люблю Селін,
Це класика, да?
я люблю Лоеве і я люблю Мезон Маржела.
Класно, класні бренди теж. Ви зараз були на сеансі, що за фільм? Як називається?
Це був фільм «Дивертисмент», французький фільм, заснований на реальних подіях про диригентку. Я не пам'ятаю її ім'я, якщо чесно, але це фільм про першу жінку взагалі в історії диригентку. От, бо завжди було прийнято, що це не жіноча професія, і взагалі, як виявилось, що жінок-диригентів у світі тільки шість відсотків з усіх.
Ого.
От. Тому так, дуже таке феміністичне кіно, по-перше.
Дуже світле, душевне. Ну, взагалі, я люблю іноді подивитися біографічні фільми, бо вони надихають, мотивують. М, ну, якось так.
Вам воно сподобалося?
М?
Сподобалося?
Так, так, в цілому сподобався.
А вам як фільм?
Прекрасно. Я декілька разів заплакала, тому що музика прекрасна, а взагалі тим, чим займаються диригенти, дуже близькі до мене, близько до мене, тому що я навчаюсь на режисурі, і це щось схоже, дуже схоже.
Схоже, да.
І дуже надихає мене, мене ця історія. Дуже захоплююсь музикою, диригентами, класичною музикою. Просто попало мені в саме серце. Напевно, це один з найулюбленіших фільмів на фестивалі в цьому році.
Як вам взагалі атмосфера цього мероприятия?
Камерна, затишна, домашня. Дуже маленький, реально, фестиваль вийшов цього року через деякі причини.
А ви бували в Одесі, посіщали?
Повз проходила.
Ага.
<laughs> Та, було таке.
А вам як атмосфера?
А, ну так, дуже домашня. Я просто була на Одеському кінофестивалі до цього два рази, в вісімнадцятому році, в двадцять першому. Звісно, це тут, в Чернівцях, дуже відрізняється по атмосфері, по масштабу, але не дивлячись на це, тут все одно є багато класних фільмів, хороших. Ми, на жаль, потрапили тільки на останні три дня, вот, бо раніше не могли проїхати, але так, дуже...
Може, ще щось з фільмів подобалося, якщо ви бачили не один.
Фільм «Сестри». Це фільм про сестер-сиріт, яких вирішують дочерити американська родина, але одна з сестер виявляється проти цього, і вона в кінці вирішує залишитись в, Ла... в Литві. Вот.
Спойлер.
Да. Ну, це не спойлер, це просто контекст того, що там відбувається.
Ага, сценарій.
Просто я люблю такі дуже реалістичні фільми, фільми, де взагалі немає якогось прикрашення життя, і там ще все знято в дуже документалістичній манері, вот, документальній манері. Тому так, відвідуйте фестивалі, дивіться українське кіно.
Наш випуск підходить к завершенню, що би ми могли порекомендувати глядачам чи просто нашим підписникам від що подивитись, чи просто щоб ви могли посоветувати їм, порекомендувати.
Що подивитися?
А да, рекомендація від вас.
Порекомендувати. А я всім раджу, насправді, іноді залишатись наодинці з собою, слухати класичну музику. Вона реально впливає дуже позитивно на нерви, а це нам всім дуже необхідно. А взагалі кожному бажаю робити те, що йому дійсно хочеться, бо коли, як не зараз, бо всяке може відбутись, на жаль.
Сто процентів. А ви б що пос- посоветували?
Що завгодно можна. <laughs> Е, ну, Ліза сказала таку базу. Я, <laughs> я скажу просто, що дивіться українське кіно, скоро вийде в прокат фільм «двадцять днів у Маріуполі», документальний фільм, який е, складний, важкий для сприйняття, але це треба дивитись.
<laughs>
Потім вийде Прокат, ну це вже взимку вийде він, Ля Палісіада, фільм, але м, на це треба ходити і треба е, як це, підтримувати копійкою
Підтримую.
Український кінематограф.
трошечки. Так.
Так, бо нам ні за що знімати, бо не ходять люди, не дивляться.
Так. Так.
Ви що, ви що робите?
Багато рекомендують, що якщо вкладають в кіно, люди ходять, розвиваються. Ну, це механізм такий, що так.
Так, так, бо культура завжди на часі. Під час війни це надважливо.
Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, з нами стильні та круті люди, і ми ходимо на класні мероприятия. Всім удачі, всім пока.